тридцять шостий день сьогодні нашій курочки. Ну, скажу так, а кондиціонер не справляється. Тобто він їх повністю не охолоджує. Його вистачає от на цю кімнату. Далі він достає ще до цієї кімнати. Зараз він виключений. Зараз у нас на відкритих форточках. Тобто він до цієї кімнати достає. Тобто у цих двох кімнатах більш-менш якби, ну, нормально. От до тридцятого дня він справлявся повністю. Потім хуже, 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 курочка стала більша. Хоча було якби і тридцять п'ять градусів, все добре було. А от в оцю кімнату він практично не достає. Я пробував ставити вентилятор. Оцей вентилятор я отут оставив, щоб він дув у цю комнату. Ну, десь щось задувало, якби, але ну, не то. Він не то, що повністю не достає. От в ідеалі, аби температура, ту, що він видавав, оце отут, де я стою, ось сюди доходила. Хоч аби вона сюди доходила, було б ідеально. А так курочки трішки жарко. Ми їм пооткривали форточки, прогнали вентилятором, помили сіточки, оці сіточки пилякою були, забилися. В общем, щось треба думати. Щось треба думати, щоб холод із комнати передати в цю дальню кімнату. Ну, в цьому році ми вже не будемо нічого робити, ми вже якби як є, так і той, так і дойдемо. А от на наступне літо потрібно щось в будь-якому випадку думати, тому що о, якби показало всі слабі і сильні міста. До речі, штора ця справляється замечательно. Сам кондиціонер, він теж він не забивається. Ну як не забивається? Ми чистимо, якби, чистимо, миємо його. Ну, щоб він не забився і обмерз, ні, такого ні разу не було. Завдяки оцій шторі. У цій комнаті, вона така невеличка, ну, реально холодно. От холодно як єсть. А в дальню комнату холод не поступає. Я думаю, до наступного літа щось придумаємо. Далі він вже так особо не треба буде. А цю партію ще десь дві недільки додержимо, і у нас буде забій. Це ми поставили, до речі, цей вентилятор, щоб він трішки воздух змішував у нас в цій кімнаті, щоб на третій ярус доставало. Давайте глянемо, яка тут температура. двадцять шість і вісім, двадцять шість і три. А внизу, внизу двадцять п'ять і шість.
Градусник посередині двадцять шість показує. Ну, це практично вулична температура. Зараз уже шоста вечора, вона туди далі буде падати. Плюс вентилятор ми її десь поставимо. Ну, я думаю, до ранку двадцять три двадцять чотири ми її зробимо. От такий змішувач, до речі, теж непогана штука. Коли працює кондиціонер, оцей змішувач, він доволі непогано в цій кімнаті мішає. Тут ще, звісно, як один із варіантів, отакий змішувач я би в кожній кімнаті поставив. У нас він поки місь один. Ну теж, якби, будемо що тут треба якось так обдумати усе і більш-менш модернізувати цю систему охолодження. В принципі, сам кондиціонер непоганий. Непоганий, мощний, хороший, але проблема в тому, що ми воздух, воздух самотеком не попадає туди, куди нам потрібно. Так що будемо шукати варіанти.